Вітаю вас, малята! З вами я, ваш інструктор з фізичного виховання Анжела Володимирівна. І сьогодні ми з вами будемо виконувати вправи для тулуба. Як ваш настрій? Давайте зробимо його ще краще. Розпочинаємо! Ноги ставимо разом, руки перед собою. 1. Повертаємось праворуч. 2. Перед собою. 3. Ліворуч. 4. Перед собою. Все зрозуміло? Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці! Відновимо наше дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Наступна вправа. Ноги на ширині плечей, руки ставимо на пояс. Робимо нахили вправо та вліво. 1, 2, 3, 4. Повторюємо за мною. Праворуч. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Стомились? Давайте трішки відпочинемо. Опускаємо ручки донизу та дихаємо. Продовжимо. Наступна вправа. Пробуємо нашими ручками дотягнутися до пальчиків на ногах. Ставимо ноги на ширині плечей. 1, 2, 3, 4. Давайте разом. 1, 2, 3, 4. І ще раз. 1, 2, 3, 4. Молодці! Відновимо наше дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! А тепер, малята, давайте спробуємо повторити всі рухи, які ми сьогодні з вами навчилися виконувати.
Один, два, три, чотири. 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 Любі дітки, будьте усі здорові! До нових зустрічей!